Ви коли-небудь замислювалися, що приховує один із найбільш загадкових куточків нашої планети? Океан, де вирували справжні піратські бої, де народжуються потужні шторми, де досі ховаються нерозгадані таємниці. Сьогодні ми зануримося у світ рекордсмена серед океанів, а саме будемо розгадувати цікаві таємниці Індійського океану, найтеплішого, найнебезпечнішого і, без сумніву, одного з найзагадковіших океанів Землі. На вас чекають рекорди, таємниці, зниклі кораблі та дивовижні істоти. Тож не гайте часу, вирушаємо у морську подорож прямо зараз. Буду вдячна за підписку і коментар. Найгарячіший океан планети. Індійський океан – це справжня гаряча точка серед усіх океанів світу. Середня температура його вод коливається від плюс 22 градусів до плюс 30 градусів. А подекуди може сягати ще й вищих позначок. Така спека створює унікальні умови для життя коралових рифів, тропічних риб та екзотичних морських істот. Наприклад, тут мешкають морські змії, які почуваються комфортно лише у теплих водах. Через високу температуру океан має особливий обмін води. Випаровування тут значно більше, ніж опади. Це призводить до утворення густих хмар, які потім викликають сильні мусонні дощі. Саме цей океан відповідає за вологий клімат Індії, Бангладеш і країн Південно-Східної Азії. Крім того, у теплих водах Індійського океану розташовані одні з найкращих місць для дайвінгу у світі, зокрема Мальдіви та Сейшели. Найнебезпечніші урагани. Індійський океан – справжній майстер створення штормів і циклонів. Саме тут утворюються одні з найсильніших ураганів, які можуть досягти швидкості понад 250 км за годину. Найбільше штормів фіксується у Бенгальській затоці та Аравійському морі. У 1970 році циклон Бхола став найбільш смертоносним у світі, забравши життя понад 500 тисяч людей у Бангладеш. Окрім вітру, циклони спричиняють величезні хвилі, які можуть затоплювати цілі прибережні міста. Через такі природні катастрофи вчені уважно досліджують поведінку океану, щоб навчитися прогнозувати урагани. Але навіть із сучасними технологіями передбачити точну силу та напрямок циклону досі непросто. Індійський океан нагадує нам, що природа завжди має свою силу, з якою потрібно рахуватися. Найбільші істоти на планеті. Якщо ви думаєте, що найбільші мешканці Землі – це динозаври, то поспішаю вас здивувати. В Індійському океані мешкає синій кит – найбільша тварина, яка коли-небудь існувала. Довжина дорослого кита може сягати понад 30 метрів, а його вага – 180 тонн.
Це більше, ніж будь-який відомий динозавр. Незважаючи на свої гігантські розміри, сині кити харчуються крихітними креветкоподібними істотами – планктоном. Вони можуть занурюватися на глибину понад 500 метрів у пошуках їжі, а їхній голос чути за сотні кілометрів під водою. Проте ці гіганти опинилися під загрозою зникнення через полювання в минулому. На щастя, сьогодні полювання на китів заборонене, а їхня популяція почала відновлюватися. Найбільший острів у світі в океані. Серед теплих вод Індійського океану розташований Мадагаскар, четвертий за величиною острів у світі та найбільший серед тих, що розташовані в океані. Його площа становить понад 587 тисяч квадратних кілометрів. Це більше, ніж площа України. Мадагаскар відділився від Африки понад 160 мільйонів років тому, і саме тому тут збереглася унікальна флора і фауна. Близько 90% видів, які живуть на острові, більше ніде у світі не зустрічаються. Тут мешкають лемури, баобаби та рідкісні хамелеони, яких не знайти на жодному іншому континенті. Острів також славиться рубінами, сапфірами та іншими дорогоцінними каменями. Саме тому його називають не лише островом лемурів, а й островом скарбів. Найпотужніші океанічні течії. Індійський океан має унікальну систему течій, яка змінює напрям двічі на рік. Це явище називається мусонною циркуляцією і не зустрічається більше ніде у світі. Взимку течії рухаються на захід, а влітку – на схід, під впливом мусонних вітрів. Найвідомішою течією є екваторіальна протитечія, яка відіграє ключову роль у кліматі прилеглих країн. Завдяки мусонним течіям на узбережжі Індії та Африки формуються дощові сезони, що забезпечують життя мільйонам людей. Також Індійський океан має одну з найпотужніших підводних течій – Мозамбіцьку, яка впливає на температуру води в Атлантиці. Вчені досі досліджують, як саме ці течії взаємодіють із глобальною кліматичною системою. Найбільші підводні таємниці. Індійський океан приховує одну з найбільших загадок сучасності – зникнення рейсу MH370. У 2014 році малазійський авіалайнер із 239 пасажирами на борту зник з радарів, і його уламки досі не знайдені. Це одна з найзагадковіших авіаційних катастроф у історії. Окрім цього, у водах океану знаходяться сотні затонулих кораблів, зокрема португальських, арабських і навіть піратських суден. Деякі з них приховують справжні скарби – золоті монети, дорогоцінні камені та артефакти давніх цивілізацій. Також на дні Індійського океану є величезні підводні гірські хребти, які ще недостатньо досліджені. Можливо, десь там заховані ще нерозгадані таємниці нашої планети. Найбільші приховані скарби.
Індійський океан завжди був улюбленим маршрутом піратів та торговців. Тут затонуло безліч кораблів, що перевозили золото, срібло, спеції та навіть коштовності європейських королівських дворів. Одним із найвідоміших затонулих кораблів є Флор де ла Мар – португальське судно, яке зникло у 1511 році з величезним скарбом на борту. Його вантаж оцінювали у сотні мільйонів доларів, але його так і не знайшли. Дослідники вважають, що на дні океану можуть залишатися скарби, які ще чекають своїх шукачів. Можливо, наступне велике відкриття буде саме тут? Океан із найбагатшою фауною. Індійський океан – справжній рай для морських істот, адже його теплі води створюють ідеальні умови для життя. Тут мешкає понад 2000 видів риб, включаючи екзотичних риб-клоунів, небезпечних мурен і навіть рідкісних риб-вампірів. Одним із найголовніших мешканців океану є коралові рифи, які утворюють справжні підводні міста для тисяч видів морських істот. Найбільші рифи знаходяться біля узбережжя Австралії, Мадагаскару та Мальдів. Також тут живуть одні з найбільш отруєних створінь планети, наприклад, кубомедузи, отрута яких може вбити людину за кілька хвилин. В Індійському океані мешкає найбільша у світі популяція морських черепах, зокрема оливкова і зелена черепаха, які долають тисячі кілометрів, щоб відкласти яйця на піщаних пляжах. Крім того, тут можна зустріти гігантських скатів манта, які можуть мати розмах плавців до 7 метрів. Цей океан не тільки наповнений життям, а й залишається одним із найзагадковіших куточків планети, адже багато його глибин досі залишаються недослідженими. Схоже, ти вже по вуха занурився в Індійський океан, але обережно, тут і піратські скарби, і суперурагани, і риби, які виглядають так, ніби вони з іншої планети. Це тобі не просто калюжа з карасями, це океан, який б'є рекорди і ховає таємниці, від яких мурахи по шкірі. І якщо тобі все це зайшло, то ти знаєш, що робити. Підписка, лайк, комент, і я скоро розповім ще більше найцікавіших фактів про наш дивовижний світ. Слава Україні!